Якщо хтось у спеку намагається чим рідше бувати на дворі, то трудівники села навпаки активно беруться за польові роботи. З початком липня в аграріїв Бердичівського району настала гаряча пора – жнива. Збирати врожай зернових цьогоріч стали дещо раніше у зв'язку з жаркою погодою. Господарі намагаються максимально використати погожі дні, щоб обмолотити чим більше культур. Якщо піде дощ, то намокне зерно, а щоб його сушити, потрібні додаткові витрати, кажуть аграрії. Найбільше полів району засіяні соєю, кукурудзою, соняшником та озимим ріпаком.
Всі господарства району орендують земельні паї у громадян і на свій розсуд, враховуючи цінову політику на зернові культури, приходять до того, що все-таки на сьогоднішній день вигідніше сіяти ріпак, кукурудзяне зерно, від якої можна взяти два урожаї, будемо говорити, озимої пшениці. І якщо ми пшениці збираємо 60-70 центнерів, то кукурузи можемо 100 центнерів зібрати. І що навіть середня ціна по 1000 гривень, то за гектар пшениці ми будемо мати, тобто за тонну 1000 гривень, а за тонну кукурузи маємо 2000 гривень. От тут всі средства. Значить, коли є додаткові кошти, значить, є придбання техніки, поновлення машино-тракторного парку і, звісно, проводяться своєчасно розрахунки з орендодавцями земельних паїв. І хто має, орендує майнові паї, також розраховується за майнові паї.
Найпершим під час жнив збирають ріпак. Це озима культура, яка достигає найшвидше. Товариство «Зелений вал» має 175 гектарів цієї рослини у Старому Солотвині. 8 комбайнів працюють на полі із самого ранку, і кількість незібраного ріпаку з кожним їхнім колом швидко зменшується.
Збирання проходить при температурі зараз десь 25 градусів. Влажність у нас десь 9-12% влажність зерна. Врожайність десь в пределах 15-17 центнерів з гектара, поки показує так. Обмолот проходить на прямим комбайнуванням, це пряме збирання, не роздільне, а пряме збирання. Прямо де ніж зрізає, попадає в комбайн, молочує, і потім бункер зерно йде. То солома розкидається прямо на поле. Зараз будемо через півгодини дискувати зразу. Для того, щоб земля не засихала, падалиця падає, ми її пересипаємо землею, вона сходить і виростає ще сидерат.
Сільськогосподарська техніка є неабияким предметом гордості фермерів. Комбайни німецького виробництва коштують мільйони гривень, але й працюють на славу, розповідають у фірмі. Кабіна оснащена комп'ютером та кондиціонером, так що жодна спека комбайнерам не заважає працювати. Петро Татко з 18 років трудиться під час жнив. Свою справу і техніку знає настільки добре, що й розмовляти під час процесу встигає.
А потім, коли бункер цілий повний не зберуться, це взагалі скільки туди влазить?
Смотря яка чи пшениця, чи то 5-8 тонн.
А ріпаку скільки влазить?
Ще не замірав. Ну, тонн 6 влазить.
А як ви знаєте, коли він вже повний, назад оглядаєтесь?
Ні, комп'ютер все виказує. Сигнал проходить на 70%, це ще не повністю повний бункер, а потім вже 100% висвічує сигнал і мигалка срабатує на вулиці.
У Бердичівському районі працюють 29 сільськогосподарських підприємств, 5 фермерських господарств та низка малих агрофірм, які цього сезону засіяли понад 36 тисяч гектарів землі. Рекорди врожайності аграрії ставити не збираються, аби лише, кажуть, зібрати не менше, ніж торік.
Враховуючи погодно-кліматичні умови, які склалися в цьому році, і за обмаль дощів, плануємо, в принципі, враховуючи урожайність кукурузи, соняшники і тому подобне, в принципі, вийти на вал збору зернових прошлого року.
Після ріпаку фермери збиратимуть ще ячмінь, пшеницю та інші культури, а закінчаться жнива у вересні-жовтні, коли збиратимуть соняшник та кукурудзу.